До появи району номер 9 ми мало що знали про кінематограф Південно-Африканської Республіки. Виходили поодинокі хіти, як от серія сатиричних комедій «Мабуть, боги з'їхали з глузду», однак ці приклади залишалися радше винятками. Проте, коли талановитий етнічний білий африканець Ніл Бломкамп презентував свій політично заряджений науково-фантастичний екшен, світ був просто ошелешений. За допомогою Пітера Джексона та його студії спецефектів Бломкамп зміг втілити свої найбожевільніші ідеї та створити одну з найкращих sci-fi картин 21 століття. У фільмі не було зірок першої величини чи голлівудського шику, але він зумів зацікавити глядачів завдяки сміливому сюжету та візуальним ефектам, які були приправлені стилем документальної зйомки. Дев'ятий округ не можна назвати суто африканським кіно, адже воно по більшій мірі фінансувалося за гроші TriStar Pictures. Але це жодним чином не вплинуло на атмосферу стрічки, і у глядача не виникає жодних сумнівів, що дія фільму відбувається в Південній Африці. Тож візьміть з собою пару ящиків котячого корму та давайте разом відправимося у перенаселене космітами гетто Йоганнесбурга.
Я бачу місто, воно не моє, тарілка завісла, я втратив себе. Ей, забирайся, кричать мені люди, влада зруйнує мої халабуди. Я сумую за своєю планетою, Йоганнесбург рідним не став. Всі надії пронеслися кометою, у космітів немає тут прав.
У 2009-му ми потерпали від наслідків економічної кризи, сутінків та поп-хітів, які були схожі один на одного. І дев'ятий округ став для нас ковтком чистого йоганнесбурзького повітря. Але як би це дивно не звучало, історія створення дев'ятого району починається зовсім не з дев'ятого району. Початково продюсер Пітер Джексон планував зняти фільм за мотивами серії відеоігр «Хейло» разом з режисером-дебютантом Нілом Бломкампом. Проте через брак фінансування екранізація «Хейло» була закинута. Джексон і Бломкамп обговорювали альтернативні варіанти і врешті-решт вирішили зайнятися проєктом «Район номер 9», використавши частину реквізиту, який початково був зроблений для багатостраждального «Хейло». До цього Бломкамп знімав рекламні ролики та короткометражні фільми, і «Дев'ятий район» став його першою повнометражною картиною.
Режисер написав сценарій разом зі своєю дружиною Террі Татчел і вирішив знімати фільм у Південній Африці, де він народився. У районі номер 9 Бломкамп повернувся до світу, який він створив в короткометражному фільмі «Вижити в Йобурзі». По сюжету інопланетяни прибувають до Йоганнесбурга, де намагаються жити серед людей. Але ситуація стає неспокійною, виникають зіткнення та безлади. Багато елементів цієї короткометражки перекочували у повнометражну картину, а саме документальний стиль зйомки, вигляд інопланетян, їхні технології, а також паралелі з расовим конфліктом і сегрегацією в Південній Африці. Найбільша відмінність між двома фільмами полягає в тому, що дія «Вижити в Йобурзі» відбувається у 1990 році, коли апартеїд був найгострішою темою в країні. Цю короткометражку спродюсував Шарлто Коплі, який згодом зіграє в «Дев'ятому районі» головну роль. Бломкамп зростав у Південній Африці під час апартеїду, і він на власні очі бачив наслідки життя в сегрегації, а також напруженість і безладдя, які вона створює. Навіть назва «Дев'ятий район» є відсиланням до реального шостого району, житлового поселення в Кейптауні, звідки протягом 70-х років насильно виселяли мешканців. Тож Бломкамп справді хотів розповісти дуже серйозну історію, яка була йому близька. Але замість того, щоб просто створити історичний твір, він вирішив обернути це в стиль наукової фантастики, де інопланетяни виступають як аналогія тих людей, з ким насправді так поводилися. Прибульців спочатку мали грати актори в костюмах, але після деяких тестів було вирішено створити їх за допомогою CGI. Вигляд інопланетян був розроблений студією візуальних ефектів Пітера Джексона Weta Digital. З одного боку, спеціалісти CGI мали створити їх страшними, з іншого – попрацювати над мімікою, яка повинна була мати спільні риси з людською. Була поставлена саме така задача, оскільки на початку історії косміти викликали почуття огиди. Але по мірі розвитку сюжету у глядача мало виникнути до них співчуття. Режисер зауважив, вони мали бути схожими на людей, тому що наша психологія не дозволяє нам по-справжньому співчувати чомусь, якщо це не має обличчя і антропоморфної форми. Якщо ви знімаєте фільм про інопланетну силу, яка є агресором, і ви не хочете, щоб глядач співчував їм, ви можете робити що завгодно. Але з точки зору сюжету ми були обмежені в цьому плані. Ще одним важливим питанням було те, як мають звучати прибульці та якою мовою спілкуватися. Діалоги прибульців виконувала одна людина, це був Джейсон Коуп, який також зіграв роль кореспондента новин. Коуп повністю імпровізував під час запису звуку та видавав якусь тарабарщину. Тож можна сказати, що він створив нову мову. Що стосується клацань, які щоразу чути, коли прибульці говорять, то це був унікальний звуковий ефект, який створили шляхом тертя гарбуза. Ці саунд-дизайнери ніколи не перестануть мене дивувати. Також мені здається, що це звучання нагадує одну з офіційних мов Південної Африки, яка називається коса. В ній також присутні ці характерні клацання.
Liqaqela liqaqela Wazaqaqamba iqolo.
Особливо оригінально звучать пісні цією мовою. Зйомки тривали протягом 60 днів та проводилися в кількох локаціях Йоганнесбурга. Ніл Бломкамп вирішив знімати фільм взимку, оскільки вважав, що в цю пору року місто схоже на ядерну апокаліптичну пустку, порівнюючи її з Чорнобилем. Через сезон дощів у знімальної групи виникла проблема з зеленню, яка розквітла в мальовничому гетто, де проживали косміти. Тож довелося позбутися частини рослин, щоб зберегти похмуру та пустельну атмосферу фільму. Через велику кількість ручної зйомки, необхідної для фільму, щоб не втратити якість картинки, продюсери та знімальна група вирішили фільмувати за допомогою цифрових камер Red One 4K, які їм позичив новозеландський добряк Пітер Джексон. Бломкамп аж ніяк не хотів, щоб фільм виглядав занадто відшліфованим, як стандартний голлівудський проект, тож він намагався досягти більш грубого стилю. Режисер сказав: "Я не знаю, чи відчуває це глядач, але я хотів, щоб фільм мав сувору атмосферу 80-х років. Я не бажав, щоб він був гламурним і вишуканим". Зображене у фільмі поселення прибульців знімалося в африканських трущобах. За винятком житла головних героїв та хатини інопланетянина Крістофера Джонсона, всі халупки в нетрях були автентичними. Зображення прибульців, які розчленовують диких звірів та їдять котячий корм, проводить паралель із жахливими умовами життя в бідних районах, де мешканці часто перебиваються різними недоїдками або кормом для тварин, оскільки не мають можливості харчуватися нормальною їжею. Момент про переселення прибульців відображає реальну подію, а саме знесення нетрів Йоганнесбурга та подальше примусове переселення його мешканців до побудованого урядом поселення. Такий підхід не лише додає шару автентичності, але й служить метафорою соціально-економічних проблем, з якими стикаються маргіналізовані спільноти. Кілька сцен було знято в багатостраждальній будівлі Понте Сіті. Ви, мабуть, чули історію про те, що цю споруду в свій час захопили бандити та різні бідні жителі Йобурга, а кількість сміття, що скидалася вниз, досягала п'ятого поверху. Тож Бломкамп вирішив увічнити цю сумнозвісну будівлю у фільмі. Weta Digital зробила частину спецефектів, але не могла повністю присвятити себе проекту, оскільки на той час вона працювала над «Аватаром», який вийшов у тому ж 2009-му. Бломкамп мав щось швидко вирішувати і звернувся до послуг канадської студії візуальних ефектів Image Engine Design. Це було ризикованим рішенням, оскільки компанія раніше не працювала над художніми фільмами. Як на мене, обидві студії чудово впоралися з CGI, а особливо з прибульцями, оскільки вони не відчуваються як щось чужорідне, а навпаки зливаються з навколишнім середовищем. Також ходять чутки, що Бломкамп обрав канадську компанію через податкові пільги в провінції Британська Колумбія. Це досить розповсюджена практика в кіноіндустрії. Наприклад, Жан-П'єр Жене частково знімав Амелі в Німеччині, також через податкові пільги, про що я вам, здається, вже розповідав.
У картині показано багато зброї та транспортних засобів, вироблених південноафриканською оборонною промисловістю. Зокрема, ми можемо побачити штурмові гвинтівки Vector R5 і Vector CR-21, пістолет-кулемет Milkor BXP, бойову машину піхоти Ratel та вертоліт Atlas Oryx. Зображення нігерійців, які предстають у фільмі відбитими бандитами, як не дивно, не сподобалося владі Нігерії. Окрім цього, прізвисько лідера банди Обесанджо майже ідентичне за написанням та вимовою прізвищу колишнього президента країни Олусегуна Обасанджо. Зрештою, фільм було заборонено в Нігерії, а наявні копії стрічки були конфісковані з кінотеатрів цієї країни. Прекрасні канадійці були залучені не тільки до візуальних ефектів. Музику до фільму написав канадський композитор Клінтон Шортер. Ніл Бломкамп хотів отримати сиру та похмуру музику, але таку, що зберегла б південноафриканське коріння. Шортер мав досвід роботи з африканською музикою, але загалом всі композиції були оптимістичними та радісними. Тож він залишив етнічні африканські наспівування і перкусії, а ту саму похмурість досягнув за допомогою синтезаторного звучання. І є кілька видалених сцен, які не потрапили до фінальної версії. Загалом це різні інтерв'ю та додаткові епізоди, де Вікус сповіщає космітів про виселення. Серед найбільш цікавих моментів це сцена, де герой приходить у лікарню з проханням, щоб йому ампутували щупальці, та епізод з комічною перестрілкою. Загалом було 5 альтернативних версій фіналу, але творці картини вирішили зупинитися на найбільш драматичному. Фільм закінчується на досить похмурій ноті і в той же час дає можливість для подальшого розвитку історії. Успіх проекту перевершив очікування його творців. Світові касові збори склали трохи більше 210 мільйонів доларів при виробничому бюджеті в 30 мільйонів. Також фільм було номіновано на 4 Оскари. У другий вікенд прокату «Безславні виродки» посунули «Дев'ятий район» з першого місця, але протягом всього періоду демонстрацій в кінотеатрах картина мала хороші показники по доходу. Зважаючи на відсутність великих імен в акторському складі та помірний бюджет, такий успіх можна вважати не менш фантастичним, ніж сам сюжет фільму. З моменту виходу картини фанати задавалися питанням, чи отримаємо ми продовження. У фіналі доля Вікуса залишилася невідомою, тож це була чудова можливість для подальшого розвитку сюжету. Ще до виходу «Дев'ятого району» Бломкамп стверджував, що зробить сиквел, якщо район номер 9 матиме успіх. У численних інтерв'ю режисер згадував, що якщо фільм все-таки знімуть, дія району номер 10 може відбуватися не в Йоганнесбурзі. Він розглядав можливість перенести місце дії до США і порушити такі проблеми, як системний расизм, мілітаризація поліції та масові ув'язнення. У 2021 році було оголошено, що продовження нарешті в роботі, і сценарій вже готовий. Але коли Бломкампа запитали про це ще у 2023 році, він сказав, що навіть не знає, чи хоче зараз займатися цим проектом. Хоча додав, що колись він ймовірно буде знятим. Фактично кажучи, що цього не станеться, але це може статися. Такий собі кінематографічний кіт Шредінгера.
За наступні 16 років Ніл встиг зняти «Елізіум», «Робот Чапі», «Гран Турізмо» та інші стрічки різного рівня успішності. Але зважаючи, що його картини були в більшій мірі провальними, виникають певні сумніви, що його запросять на посаду режисера, якщо сиквел району номер 9 таки вирішать знімати. Як би там не було, «Дев'ятий район» – це дуже оригінальна картина, яка представляє себе різний мікс жанрів, і ймовірний сиквел вже зі старту буде мати завищені очікування. Тож, можливо, краще цей фільм хай надалі буде залишатися єдиним у своєму роді. Йоганнесбург – це найбільш густонаселене місто в ПАР. Містяни скорочено називають його Йобург. У 1982 році його жителі були ошелешені появою велетенського космічного корабля у небі. Світ з подивом чекав, але протягом 3 місяців нічого не відбувалося. Оскільки корабель просто завис над містом, 3 червня 1982 року південноафриканська влада вирішила проникнути всередину. Хоча технологія на борту була вражаючою, стан інопланетян був жахливим. Під величезним міжнародним тиском уряд Південної Африки переправив 1,8 мільйони космітів до тимчасового табору для біженців. Перенаселеність та мілітаризація зрештою перетворили цю територію на пекло. Після 20 років зростаючого конфлікту між людьми та інопланетянами уряд поступився тиску громадськості та вирішив перенести табір з Йоганнесбурга у віддалене місце. Район номер 9 обертається навколо Вікуса Вандермерва, якому було доручено контролювати переселення. Отримавши цю посаду завдяки кумівству і спочатку будучи персонажем, який зневажає космітів, Вікус проходить через трансформацію і по мірі розвитку сюжету починає розуміти інопланетян, відкриваючи в собі все більше людських рис. Через призму трансформації та соціального відчуження «Дев'ятий округ» можна порівняти з твором Кафки «Перевтілення». У обох історіях головні герої зазнають фізичних змін, які відображають внутрішні та соціальні конфлікти. Грегор Замза стає комахою, а Вікус – інопланетянином. Обидва твори використовують елементи шоку та відрази для створення емпатії і критики соціальних норм. У дев'ятому районі перетворення Вікуса на прибульця показує, наскільки умовним і крихким є поняття соціального класу. Хоча всі, хто полює на Вандермерва, не варті його нігтя, саме втрата соціального статусу робить з Вікуса вигнанця. Він втрачає дружину, змушений жити в нетрях, люди хочуть відрізати різні частини його тіла для отримання вигоди, а ЗМІ зображують його абсолютним збочинцем. Вся історія – це, по суті, спіраль падіння в похмуре пекло. З одного боку, ми можемо сприймати фільми виключно на основі того, що говорять і роблять актори. Але завжди цікаво зробити крок назад і запитати себе, що цей художній твір розповідає нам про суспільство, яке його створило.
Щоб ми могли серйозно сприймати те, що відбувається на екрані, це має відповідати нашим культурним уявленням. І тому такий фільм, як «Район номер 9», може багато розповісти нам про панівні соціальні цінності того часу. Окрім того, що дев'ятий район – це досить влучна метафора апартеїду в Південній Африці, в ньому міститься набагато більше шарів. Люди завжди будуть відчувати ненависть до чогось, що відрізняється від них. У районі номер 9 ця ідея проявляється через ставлення до інопланетян. Через їхню інакшість їх ізолюють та експлуатують. Фільм показує, що будь-яка відмінність може стати причиною дискримінації та насильства. Таким чином, стрічка підкреслює, як страх і упередження руйнують суспільство та породжують конфлікти. У фільмі інопланетяни зображуються як біженці, які опинилися на землі не з власної волі, а через катастрофічні умови на рідній планеті, про що детальніше розповідається в короткометражному фільмі «Вижити в Йобурзі». Спершу, ймовірно, їм надавали якусь базову допомогу, але з часом ставлення до них змінилося. Люди почали використовувати космітів як ресурс. Їх ізолювали в таборах, піддавали дискримінації та приниженню, водночас намагаючись витягнути секрети їхніх технологій, що значно випереджали людські.
В МНЮ кажуть: сунемо поселення з гуманітарних причин. Однак головна мета не змінилася від самого початку. Це зброя.
Додатково, аби зробити інопланетян більш керованими, їх підсадили на котячий корм, який викликав у них майже наркотичну залежність, щось на кшталт героїну для людини. У районі номер 9 інопланетяни – це метафора всіх пригноблених груп, а сюжет напряму перегукується з реальними історичними подіями. Наприклад, вже багато разів згаданий апартеїд. Аналогія очевидна, як у фільмі, так і в справжньому житті людей маргіналізували лише через їхню інакшість. Те, що люди прагнуть розкрити секрети зброї інопланетян, нагадує колоніальну практику. Різні імперії вивозили золото, діаманти, нафту та робочу силу з підкорених країн, не думаючи про їхній розвиток. Котячий корм для космітів – це алюзія на те, як колонізатори часто підсаджували залежні громади на алкоголь, наркотики або споживацькі товари, щоб зробити їх більш контрольованими. Схема допомоги, яка швидко перетворюється на експлуатацію, перегукується з тим, як сьогодні мігрантів або біженців часто використовують в якості робочої сили. Формально їм допомагають, але насправді тримають у залежності і позбавляють повноцінних прав. У районі номер 9 наукова фантастика стає лише оболонкою для критики того, як суспільство перетворює інакшого на жертву та ресурс. Звісно, фільм тягне приколи, зводить все до абсурду, але всі названі раніше елементи чітко прослідковуються і в реальному житті. У цьому й фішка району номер 9. Фільм говорить про серйозні речі, але робить це хитро і навіть з гумором. Він не показує нам людей-біженців, щоб викликати жалість, а на задньому фоні не грає сумна скрипочка. Замість цього ми бачимо іншопланетян, з якими важко себе ототожнювати.
Але саме в цьому і весь цимус. Ти поступово розумієш, що історія бідолашних космітів насправді схожа на те, що відбувається у світі з реальними людьми, які втрачають дім і стикаються з дискримінацією. Навіть при тому, що фільм зображує представників позаземної цивілізації, це насправді дуже людська історія. Коли ми бачимо останню сцену, де повністю трансформований Вікус майструє квіточку для своєї дружини, це так само потужно сьогодні, як і у 2009 році. Неоднозначний та сумний фінал, який розриває серце.
Я бачу місто, воно не моє є. Тарілка зависла, я втратив себе. І забирайся, кричать мені люди. Влада зруйнує мої халабуди. Я сумую за своєю планетою. Йоганнесбург рідним не став. Всі надії пронеслися кометою. У космітів немає тут прав.